Як не можна знати, що ватра – це вогнище, це полум'я, це найкращий колектив український на віки. Товариство, уявляєте, як люди від побутовізму пізнання слова ватра, як вони прийшли до усвідомлення, що ватра – це те вогнище, до якого хочеться завжди приходити, грітися, тішитися, бо це наша українська пісня. Пані Оксано, як то ви з ритмами тими?
Ну, колись була дуже гарна, мені подобається оця, як би сказати, обов'язок або така тенденція, і це було дуже правильно. Як свого роду ми це сьогодні називаємо поєднання бізнесу і культури. Тобто кожний завод, кожне велике підприємство, якийсь великий бізнес, вони обов'язково повинні були мати в своїй системі і фінансувати художню самодіяльність. Тоді це так називалося. Ми сьогодні просто кажемо народна творчість, так? А тоді це була художня самодіяльність. І це було дуже гарно. Я, в принципі, сповідую те, що це треба би було повернути. Бо у нас так, бізнес окремо, так? А мистецтво окремо. Скажімо, за все моє життя в мене була єдина тільки компанія, яка мене підтримувала. Єдина компанія. І то вона повністю, це український капітал. Український капітал. Українського капіталу як такого в Україні не було. Включаючи 2012 рік, у нас 80% капіталу фінансового складав російський капітал, який ми зараз як ярмо ці всі роки з війною, да, як я сказав, сакральною жертвою скидали. І от тоді була ця художня самодіяльність, і ми там з Ігорем Білозіром, з яким ми познайомилися в нашому училищі музично-педагогічному, і він був керівником, а там були мої перші проби співати, і співала я Ігора пісні. І хочу вам сказати, що в ті часи для того, щоб дати концерт, треба було мати затверджену обкомом партії програму, треба було її здати, цю програму, і там обов'язково в тій програмі мали бути пісні членів спілки композиторів України, тобто маститих композиторів, бо тоді працювала система авторських прав, гонорари, там, за пісні, за все. І таким чином, щоб держава не фінансувала видатних наших метрів, ми всі мусили включати їхні пісні, щоб вони самі на себе заробляли. А це було на мус, це було обов'язково. Бо якщо ти член спілки композиторів, то ти пройшов комуністичну партію, ти пройшов тести на відданість там, радянській ідеї і так далі, і так далі.
І уявіть собі, що нам вдавало взагалі не співати пісень цих композиторів. Ну, вони були нецікаві, вони мали нецікаві тексти, і ми їх не давали. А взамін ми давали українські народні пісні. Тому, коли ви послухаєте «Ватру» в перші роки, там було дуже багато в сучасній обробці української народної музики, бо це було без претензій. Оце наша спадщина, наша складова. І таким чином ми робили це заміщення і плюс нові пісні, пісні, які писав композитор Ігор Білозір. І потім це був автобусний завод. Ми працювали. Боже, який це був завод! Це просто кримінал страшний. Ми колись розберемося, хто цей автобусний завод дозволив купити російському бізнесмену-підприємцю. Це питання до нашого мера міста Львова, так? Тому що це його була компетенція. Продали цей завод, вони його тут же законсервували. І зараз, якщо ви поїдете до Львова, то від того монстра, ви знаєте, що автобусний завод робив автобуси для космонавтів. Вони випереджали навіть автобусобудівництво європейське. І це була така конкуренція, його, знаєте, свідомо задавили. І з Європи хотіли, щоб не народжувався тут в Україні великий конкурент. І всередині держави теж, щоб не наповнювався український бюджет, знекровити його, забрати під себе. Так виводилися українські активи російськими грошима. Про те, що я вам вже попередньо говорила. Тому з цієї художньої самодіяльності ми потім перейшли у філармонію. Це було в 79-му році. І з 79-го року 10 років я пропрацювала у філармонії, в ансамблі «Ватра», який створив Ігор Білозір. І він був мотором і взагалі інтелектуалом, власне, цього всього контенту, який там був. Він писав дивовижні пісні. Його пісні от зараз є народними. Я, до речі, повернулася із Сполучених Штатів. Як я починала співати ці ватрівські пісні, на яким вони виросли, бо вони виросли, вони ж не мали дотику до України, вони тільки ті касети брали, вони стоячи стояли, аплодували. І вони співали, бо вони виросли, вони мову вчили на цих піснях. Це щось було неймовірне. Тому такі коментарі, ну, якби скажімо, я розумію, чому вони такі, бо я бачила, як тепер ця пружина працює і об'єднує людей, і об'єднує нас. Тому я в кожному концерті, звичайно, співаю його пісні, пісні Ігоря Білозіра.
Дякуємо, пані Оксано.